А тому, що це були нащадки тих же самих козаків. Кращих захисників, як наші нащадки наших козаків, і не було. Це були найкращі прикордонники. Даже легенда прикордонної служби Радянського Союзу Микита Федорович Карацупа, він наш земляк, уродженець Єкатеринославської губернії. Зараз це село Олексіївка Запорізької області. Він народився тут, але він пішов служити на Дальній Восток. Він е, дуже займався гарно службою служебного собаководства, він дуже займався слідопитством, і ми, прикордонники, вважаємо його родоначальником цих служб. І ми пишаємося, що ми є нащадками і Карацупи. Але хочеться звернутися до сьогоднішнього дня. Я про кордон, якщо ви запитаєте, може, і багато колись розкажу. Але хотілося б про інше, про інше сказати. Ви живете у цьому славетному місті Павлограді. Навкруги вас стільки проходить всього того, чого ми не помічаємо. Навкруги нас живуть люди, яких ми не помічаємо. А може, помічаємо, ми думаємо, що це не дуже важливо. Але прийде час, ви пожалкуєте про те, що ви не запитали свого сусіда, свого дідуся, свою бабусю, не запитали, якого ви роду, якого вони роду, що вони знають про наше місто, що вони знають взагалі із, про своїх батьків-прадідів. Я б хотів би вас залучити до співпраці, до співпраці з нашим міським музеєм, до співпраці з шкільними гуртками, щоб ви все-таки розмовляли зі своїми батьками, дідами, прадідами, хто ще кого може застати, і запитали, можливо, те саме цікаве знання вони вам передадуть, яке ви передасте своїм нащадкам, дітям. І це буде приємно, це залишиться в історії нашого міста. Це дуже важливо. А захищати кордон завжди треба. Захищати кордон нас вчили діди і прадіди. І це дуже важка праця. Це праця, це праця кожного дня. Там немає вихідних, там немає відпусток, там кожен день і кожен день бойовий, мабуть. Оці молоді хлопці, і не дуже молоді, може, мої і однолітки, які зараз захищають нашу батьківщину, дуже багато прикордонників пішло. Пішло не тільки в прикордонні війська України, майже в усіх батальйонах служать прикордонники, але вони несуть через всю свою нинішню службу оту свою науку, яку їх навчили у свій час на кордоні. Це в якійсь мірі дуже вузькі фахівці.